Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, і це наш суботній подкаст для того, аби ваша кукуха почувала себе трохи краще. Чому? Тому що, ну, тому що треба над собою працювати в цей важкий період, і те, як ви будете себе почувати, як будуть почувати ваші близькі, наші хлопці, дівчата на фронті, від того вкупі залежить, наскільки якісно ми проживемо життя під час цього марафону. Сьогодні говоримо про чорно-біле мислення. Все це має такий термін професійний, я би так сказала. Лариса зараз про це розкаже, але я думаю, що це фрагментарно про мене, про вас, про військових. І часто, часто ми дуже спільні в якихось речах, але обставини, в яких ми живемо, інколи різні обставини, вони наділяють нас тільки категоричними думками щодо чорного або щодо білого. І сірого там нема, і проміжного нема, і тоді світ катастрофічно у нас в голові летить в, таке дипломатичне слово підібрати, в прірву. А як цього позбутися і що це таке? І чи це нормально? Лариса Волошина сьогодні поруч зі мною. Лариса, привіт, я дуже рада вас бачити.
Мгм. А, Добрий день, привіт.
Що таке чорно-біле мислення з точки зору а, психології, психіатрії? Як це розтлумачити? Інколи це вважається властивістю характеру, але ж це, це не характер.
Це не характер, це просто, скажімо так, психологія, цей термін називається дихотомічне мислення.
Угу.
Це коли людина дійсно, як ви сказали, вона бачить або добро, або зло, вона бачить всі події або перемога, або провал, або а, життя, або смерть. Тобто немає тої середини дійсно, немає того забарвлення. І важливо сказати, що під час війни і впродовж війни, і станом на зараз, напевно, більшість українців, які живуть в Україні, я вже не говорю про військових, для яких це мислення є просто опрацьованим вже з кожного дня, і вони мислять саме і сприймають світ саме так. Бо або ти виконуєш завдання, або ти не виконуєш і, звісно, загинеш. Ну, тобто є дуже такі, знаєте, немає середини, або-або. Коли ми можемо це побачити? Ми можемо це побачити навіть в розмові з будь-якою людиною, коли людина не бачить альтернатив і постійно в розмові каже або так, або так, або так, або ніколи. Ну, тобто оці слова дуже часто зустрічаються в розмові. Ми не можемо сказати про те, що це дуже погано або дуже добре. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про військових, військових медиків, керівників, так, ми бачимо нещодавні новини з паном Зеленським, так, і Трампом.
І це теж певна дихотомія, тому що є конкретика. Тобто немає розбазарювання і відтягування в часі, планування, обдумування якихось моментів, так? Тобто або так, або так. Те саме, наприклад, військовий медик. Якщо він рятує життя, йому треба терміново прийняти рішення, терміново, не роздумуючи, а як це вплине там на якісь тканини, а що. Тобто він бере і робить, так? Те саме військові, те саме лікарі, наприклад, вони виконують свою роботу, а в них немає часу на те, щоб довго думати. Розрізав, наприклад, робиш операцію, розрізав людину і думаєш, а яким же там швом мені зашити, а чи отут відрізати? Ні, я подумаю, подивлюся, так, ну немає такого бути, лікар бере і робить. Те саме ми можемо побачити у людей на керівних посадах станом на зараз. Чому так відбувається взагалі? Чому це стосується взагалі всіх українців? Тому що ми кожного дня живемо так чи інакше в тривозі. Ми живемо в тривозі за нашу батьківщину, ми живемо в тривозі за наших близьких, які воюють, за наших рідних друзів, які є на фронті. Так? І оця тривога, вона спонукає до того, щоб ми приймали категоричні мислення тут і зараз, не відтягували на потім там, а я про це подумаю за місяць, за два. У нас немає, на жаль, такої можливості в кожного з нас, бо ми не знаємо, що нас очікує завтра. І взагалі, чи буде це завтра у нас в Україні, особливо, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до тих новин, які ми бачили і весь світ спостерігав. Але, ну, це, скажімо, як наслідок, чому ми так мислимо? Чи це може бути нормою? На певному етапі може бути, але не постійно і не все життя. Тому що це, якщо це відбувається постійно і немає забарвлення інших а, кольорів, то ця така парадигма мислення призводить до руйнації стосунків. І все одно треба знаходити для себе певну межу відпочинку, певну сферу відпочинку, де людина може, скажімо, наповнити ресурсом себе.
Угу. Наповнити ресурс.
В чому? Що є ресурсом? От для кожної людини це абсолютно по-різному, так? Так як ми колись, мені здається, згадували про вибір. По-перше, у людини завжди є вибір. Ну, немає ситуації, де вибору немає. Вибір є завжди, просто цей вибір, який стоїть перед нами, інколи неприємний для нас самих. Тобто Нам так не хочеться, бо ми можемо вийти з зону комфорту свого власного життя, наприклад, або сталих якихось моментів. Треба говорити про те, що оце, скажімо, вкраплення чогось іншого, чогось позитивного, вміння планувати свій день не тільки сьогодні, а хоча принаймні на тиждень, воно спонукає до того, щоб все ж таки емоційно бути стабільними. Бо якщо вже людина почала саме так в побуті, просто в побуті, де ми живемо серед цивільних людей, так, мислити саме таким чином, це призведе до такого виснажливого емоційного, ну, виснаження, вибачаюсь за тавтологію, коли вже почнуть вже доєднуватися психосоматичні прояви. В першу чергу це може бути пов'язана начебто вірусна інфекція, а насправді її немає, так? Тобто закладеність носа, болить горло.
Угу.
Наступний такий крок – це буде якісь проблеми з слизовою оболонкою. Тобто ми можемо реагувати, не помічати навіть. Зранку п'єш каву і потім думаєш, ну начебто зубами все добре, а чомусь зуби реагують на гаряче, так? Або зуби починають реагувати на холодне. Тобто це вже такі певні дзвіночки, що альо, ну треба зупинитись.
Хм. Я помітила, що, ну, це я по собі кажу, та, інколи в ситуаціях, в яких ти щойно вийшов з госпіталя, де ти спілкувалася з військовими, або щойно отримала сповіщення про смерть якогось свого воїна, і ти в соціумі перебуваєш в цей момент, і твій телефон просигналізував про щось, або ти щойно вийшов з одного, з одного пласту ідеологічного відчуття однієї сфери життя, в якій ми зараз живемо, там, під назвою лікування, а там фронт, попереду невідомість. І ти заходиш там в магазин або заходиш, не знаю, в якийсь учбовий заклад, ще кудись на роботу, і ти розумієш, що там пласт інших людей. І ти порівнюєш інстинктивно в голові, і ти розумієш, що це просто два різні світи, і ти поміж цих світів, бо ти із тим, і з тим контактуєш. От я по собі скажу, що у мене в такі е, моменти з'являється розгубленість. Це, це дуже яскраво проявляється, я це за собою потім спостерігаю, коли я даю інтерв'ю в такі дні. Ну, там, наприклад, е, там, включення десь в еспресо, і я бігла на включення, і щойно була в госпіталі, і тут там питають якісь такі питання, скажімо так, конфліктні в суспільстві, я доволі категорично відповідаю. Потім часто я шкодую про градус категоричності, але він присутній. І я розумію, що потрібно навчитися керувати емоційно собою в такі моменти. Ну, потрібно навчитися. Ти сьогодні згадувала з приводу зустрічі Зеленського, Трампа і Венса, і цього просто, на мою думку, а, бедляцького наїзду двох гопників, даруй, що я так кажу про наших західних партнерів, образ, ну це був образ двох гопників, які нападали на представника країни, яка воює. Ось купа мемів на цю тему, підпис, що щось сьогодні не в костюмі. Відчуття у кожного з нас різні з огляду на інформаційний вайб, в якому ми живемо.
Угу.
Тому чорне і біле, мені здається, загострюється. Я тобі про себе сьогодні поділилася, розказала. Ну, дійсно, є такий момент. А, як, як навчитися керувати? Адже ти не можеш весь час перебувати в думках, що так, мені треба контролювати це, мені треба контролювати, так, не реагуй. Тобто це теж стримування певних якихось факторів. Ну, переді мною психологиня, це буде дивно, якщо я про це не спитаю. Це стосується, до речі, найбільше військових і волонтерів, ті, які глибоко інтегровані у війну.
А, не тільки тих родини, безумовно, ті, які мають в сім'ї таких людей.
Родини ще.
Ви сьогодні згадали про своє бачення, так? У мене станом на зараз і чоловік в лавах З С У, і донька в лавах З С У. І е, у військових немає такого, знаєте, подумати, або я там, ну, в них є завдання, і вони це виконують. І це хочемо ми чи не хочемо, воно все одно е, до нас приліпає, інакше я сказати не можу. І ми теж починаємо думати саме так. Е, чи ми можемо від того позбутися? Можемо, але треба знаходити безпосередньо свою сферу, де ти можеш знову ж таки наповнитися. І я б хотіла звернути увагу, що насправді є три сфери, де ми можемо це зробити. Перше – це природа, просто спостерігати за природою. Насправді, скажу від себе, виходячи з дому, біжучи там за машиною, я не звертаю увагу на те, що вже пташки співають, вже там якась новенька собачка, новенький хазяїн з'явився, так, іде і вітається, добрий ранок, наприклад. Просто ти, ну, я ці речі вже не помічаю, я помічаю щось кардинальне, так, або отак, або отак. І чи це добре? Це, ну, на певному етапі, напев... це добре, тому що мозок зосереджує енергію на самих основних моментах. Тобто він не розфокусовується на щось таке дрібне і менш значуще. Ми маємо розуміти, що це такий певний захисний механізм. Але як все ж таки наповнити своє життя і зробити його більш забарвленим таким, більш насиченим позитивними моментами? По-перше, я згадала про природу, так? Я хочу сказати про той же відпочинок. Це дуже варто приділити час саме собі. Насправді, коли люди багато контактують, так як контактуєте ви по сфері своєї діяльності, так, ми як психологи, лікарі, вчителі, вони Так чи інакше приходять до того моменту, коли наступає та категоричність.
Угу.
І це вже такі дзвіночки, що треба подумати про себе, бо перебір, скажімо, уваги на контакти дає проблему в тілі. Тобто подбати про своє тіло, зробити щось приємне своєму тілові. Я не знаю, масаж, спа, баня, можливо, спа-салон, можливо, якісь б'юті-процедури різні, абсолютно. Так, щось таке, що б безпосередньо впливало через тіло. Адже мозок запам'ятовує саме, дуже цікава така річ, запам'ятовує те, що відбувається з тілом, і запам'ятовує ті моменти, які дуже сильно насичені емоційно. От навіть коли люди звертаються з будь-яким запитом, і коли ти повертаєш їх в дитинство, не всі, до речі, пам'ятають себе в п'ятирічному віці, а пам'ятають такі якісь яскраві моменти, або погані, або добрі, саме ті, які от дуже сильно насичені емоційно. Оцю таку емоційну, скажімо, складову треба намагатися розбавити, як це можливо в наших умовах. Звісно, інколи виходить, а інколи не виходить. Але приділити час безпосередньо тілу все ж таки варто. І ще, знаєте, дуже важливо, користуючись можливістю, я б хотіла звернути увагу на е, категорію жінок, можливо, родин, які чекають або відпустку своїх людей, так, рідних. Важливо в той момент не очікувати того, що людина прийде і буде такою, якою ви пам'ятаєте до того моменту, коли вона, він пішли там служити, воювати, так, вони повертаються іншими. І ми маємо розуміти і з повагою ставитися до того, що вони пережили, якими їх зробила ця, скажімо, складова, ця війна, і з повагою віднестися до того, що це нормально, і те, що є така категоричність безпосередньо у військових, це нормально. А поступово витягувати, дуже доречно, насправді, і дуже класно працює будь-який контакт з тваринами вообще. Ну, навіть в кого є алергія, немає алергії, але контакт з тваринами, з природою, з, там, з рибками різними, це настільки терапевтично, навіть не уявляєш, наскільки це класно працює.
Багатьох із нас всередині, ну, якась така порожнеча, якась така яма, не знаю, як правильно це, щоб вам було зрозуміло, метафорично окреслити, але ця яма, яка в себе втягує всі наші сили. Отаке відчуття, що вона всередині, і вона якби висмоктує все.
Мені здається, що ну, це навіяно подіями, невідомістю, непевністю майбутнього. І чим далі, тим не те, що цікавіше. Я не знаю, світу, можливо, цікаво спостерігати, а нам не те, що вже не цікаво в формулюванні саме цікавості, а ну, просто ти не знаєш, в принципі, як, як жити далі в плані якихось конкретних стовбурів, які дають тобі мирний розвиток подій. Окрім Збройних сил, більше орієнтуватися нема на кого. А, відповідно, оця от яма через події, вона стає все ширшою і ширшою. Мені здається, я знайшла такий вихід для себе. Варто сприймати цю яму на відстані. Тобто не, що вона всередині себе, а вийняти її. І ти знаєш, що вона десь біля тебе, але бачити її, бо немає куди подіти, вона <laughs> постійно, постійно перед очима, але вийняти її зсередини і наповнити себе тим ресурсом, про який сьогодні Лариса говорила, який буде вас робити сильнішими. Тому що, тому що нам всім торба, якщо ми будемо скиглити, постійно виривати і, вибачте, дойобуватись до себе. Велика кількість людей зараз відчуває повну невпевненість в собі, карання себе за те, що він, вона не там, де треба, роблять недостатньо. Я, до речі, одна із тих, незважаючи на весь пласт того, що ми робимо, мені все одно здається, коли я зустрічаюся з нашими воїнами, з друзями або в госпіталі, що я от все одно недостатньо. І я розумію, що це критичне мислення нормальної людини, яка критично мислить, порівнюючи, але це неправильно, це знесилює. І велика кількість ботів, які сварять український народ, неконструктивно, акцентую, неконструктивно часто сварять українську владу під час цього кейсу з Трампом і з Венсом, і сварять вас між собою. Мета Російської Федерації у вигляді ботів, а це і ПСО Російської Федерації, витягнути з вас ресурс. Тому вони будуть, вибачте, срати на всіх українців як на націю, і срати на конкретних людей, які вам давали ресурс, щоб ці люди зникали з вашого простору. Тому перевіряйте інформацію, будьте гігієнічними і не забувайте, що Лариса Волошина і наша команда працює в рамках кол-центру «Варто жити». Це безкоштовна психологічна допомога п'ять п'ять два два. Набирайте понеділок, п'ятниця, одинадцята дев'ятнадцята. Ну а щосуботи слухайте наш подкаст. Ми будемо вас інформувати і штовхати до знайдення цього ресурсу, аби допомагати. Нам дуже важливо вам допомогти.
Можна я наостанок скажу більш, скажімо так, з позитивного ключу?
Так. Угу.
Все ж таки, дихотомічне таке мислення, от ви згадали про те, що знесилює, так, дійсно знесилює, і кожен з нас потім починає на якомусь етапі життя, скажімо так, знижувати саму власну самооцінку. Я там не, до, не, не те зробила, не те сказала, я там треба було те-то, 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 так? Наступ...
Ларисо, ну зараз концентрація цього. Я це бачу у власного оточення.
Так, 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 так. Наступний крок може бути катастрофізація, коли от або смерть, або життя. Але, врешті-решт, наше життя побудовано таким чином, що кожна людина, вона проживає життя начебто як гойдалка, так? Коли ти знизу знаходишся, ти не будеш постійно знаходитись внизу, ну просто ти загинеш. Ми все одно потихеньку піднімаємося нагору, на пік наших можливостей, знову опускаємося. Тобто це така рутинна складова, яка нас взагалі супроводжує все життя. І от метафорично, от ви згадали, так, а я б хотіла сказати, що Україна на загал, як нація, як я це бачу, це як певна лампочка, так, яка світиться. От світиться дуже яскраво. І хтось просто намагається її викрутити, і, можливо, на якомусь етапі вже з цоколя цю лампочку достали, і все стало темним, але все одно е, якась вища сила вкручує її знову, і вона знову спалахує і знову е, дає той шанс на життя. Я дуже б хотіла попросити всіх абсолютно українців вірити в те, що е, нічого не буває тривалого, все має свій початок і кінець, абсолютно все. І життя, і кохання, і стосунки, і війна, і ну, абсолютно все. Тому е, вірте в майбутнє, в світле майбутнє, в те, що та лампочка буде світитися яскраво. Звертайтесь на гарячу лінію «Варто жити» п'ять п'ять два два. Ми працюємо для вас, заради вас, заради України. І величезна подяка вам, Яніно, за висвітлення важливих тем.
Дякую, Ларисо, за вас, за вашу роботу і за вашу родину, яка не тільки шляхом психологічної допомоги, волонтерської, але безпосередньо захищає нашу країну на фронті. Я маю на увазі доньку і чоловіка Лариси. Це наш подкаст «Варто жити». Напишіть в коментарях, що думаєте. Лариса до нас прийде обов'язково ще, то можете накатати там запитання, які у вас є. Але якщо не терпиться і хочете швидше почути відповіді, то набирайте з понеділка по п'ятницю номер п'ять п'ять два два. Це наш внесок, ваш спокій нашого фонду, проєкт «Варто жити».